Українці штурмують паспортні столи у Європі. Вже є перші бійки та скандали. Коли відновлять харківську телевежу? Одіозному пастору Мунтяну Бог послав Феррарі за триста тисяч євро. Та зама Шойгу зловили на хабарі. Духовні скрепи тріщать по швам. Вітаю! Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційну середу разом. Українські чоловіки кинулися просто таки штурмувати центри видачі документів за кордоном. Ось так, наприклад, виглядає паспортний сервіс у Варшаві. За словами відвідувачів, їм не видають уже готові документи.
Отдай документы и ну ты, уже. Усё.
Тому у відповідь вони почали блокувати роботу працівників центру.
Коротше, дивіться, ребят. Вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити, подаватись. І от такі от чилаути.
Те ж саме і в Празі.
І е, видача паспортів призупинена, е, сайт не працює у них. Е, так що тепер забрати свій паспорт з Д П документів поки що неможливо.
Тим часом у мережі вже традиційно вибухнули мемами. Тут і про маминих пиріжечків, і жарти про те, що тепер ті, хто і так не планував повертатися, точно не розглядатимуть повернення додому. Але насправді не до сміху, бо ж тепер уряду треба подумати, як не втратити частину громадян, яка не захоче оновити свої дані і документи, і просто почне процедуру отримання громадянства іншої країни. У офіційному коментарі від міністерства пояснили, надання послуг припиняється, поки інформаційно-комунікаційні системи ем зе ес не будуть змінені відповідно до закону про мобілізацію. А після набуття чинності закону процес прийняття та розгляду заяв відновиться з урахуванням нових вимог, які передбачає закон. Надання послуг припиняють, оскільки термін розгляду заяв може перевищувати час, що залишився до набрання чинності закону. Якщо чоловік призовного віку оновить дані з Те Це Ка, то він матиме доступ до надання консульських послуг після їх відновлення. Як саме можна буде оновити дані, вирішується. Тимчасові обмеження жодним чином не стосуються надання консульської допомоги у разі надзвичайних ситуацій з громадянами України за кордоном. Тож, які саме послуги стануть недоступні та чому, власне, таке рішення від ем зе ес наробило стільки галасу? Адже після оновлення даних чоловікам знову стане доступний увесь перелік. А повертатися їх в Україну, за словами чиновників, ніхто не змушуватиме. Розбираємося в сюжеті.
Консульства України припинять надавати послуги чоловікам призивного віку, які не оновили дані в Т Ц К. На необхідності цього рішення наголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно.
Мені здається, що це цілком нормально і, в принципі, ці люди, які виїхали в позазаконний спосіб, вони порушили законодавство України. Загалом <laughs> припинити таку практику треба було значно раніше, оскільки ти не віддаєш свого обов'язку і тікаєш від цього обов'язку, то ти вже порушник.
Експерти наголошують, це не означає, що українські чоловіки за кордоном втратять захист держави.
Консульський захист буде надано в будь-якому випадку. Це святий обов'язок, пункт номер один будь-якого дипломатичного представництва українського. Коли громадянин України потрапив в біду, в судове якесь питання, він під, під кримінальним якимось звинуваченням чи ще щось, в будь-якому випадку йому буде надана допомога.
Проте вони втратять дуже багато необхідних можливостей для комфортного життя.
Вони позбавляються можливості продовжити документ, будь-який, який у них є, який треба засвідчити в консульстві. І вони позбавляють або отримати новий, і вони позбавляються можливості надавати якісь права своїм родичам, знайомим і так далі. Заповіт, а доручення, а доручень може бути багато, щось в Україні продати, купити, перевести. І не тільки в Україні, в країні перебування теж.
Експерти відзначають, що такі дії просто необхідні, адже Україні потрібно поповнювати ряди збройних сил для ефективного протистояння Росії.
Найбільші втрати тоді, коли військ мало, тоді втрат багато і в тилу, і на фронті. Чим швидше будуть вони наповнені, тим легше буде воювати кожному.
Зокрема, в новому законі про мобілізацію було прийнято норму про зниження призовного віку до двадцяти п'яти років. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому журналісту назвав такі дії дуже логічними.
І цей запит є від військового командування, показуючи конкретні цифри, які потрібні їм в українському війську, потрібні готувати бригади, які прийдуть на заміну тих бригадах, які вже два роки стоять на фронті. Щоб це зробити, щоб це була адекватна заміна, людям потрібно тренуватися і бути в серйозній фізичному стані. При всій повазі до наших воїнів, але ми говоримо про те, що є різниця між двадцятип'ятирічним воїнам і п'ятдесятирічним воїнам.
Крім того, президент наголосив, що в новітній технологічній війні перемогти зможе саме молодь.
Більш молоді люди сьогодні потрібні, тому що більш сучасна війна. Не тільки фізичний стан, але й люди, які орієнтуються в технологіях. Що дуже важливо, оператори дронів, технології, кіберзахист. Ми повинні розуміти, що нове покоління, воно орієнтується в технологіях набагато швидше. Вони це розуміють. І скажу відверто, вони все це самі своїми руками і створили. Їх мозок, мозок молоді.
Експерти ж говорять про те, що заради перемоги мобілізаційний вік треба знизити ще більше.
Треба було б, звичайно, вік мобілізації понижувати менше ще зараз, уже десь до років до двадцяти двох. Тому задача в тому, зараз треба воювати, не зараз, не потім. От в ключовий період часу треба зараз воювати, щоб вона швидше закінчилася, ця війна, і тоді швидше всі повернулись до мирного життя, відновлювати державу.
А також, що уся інформація про страх перед службою і масове ухилянство від армії – це велике перебільшення. В Україні все ще багато свідомих добровольців.
Оці ролики постійно де розгін, що от так все страшно, ніхто не хоче. Це лише просто сегмент скандальний, на якому можна хайпувати. Ніхто ж не зазначає, яка кількість людей до сих пір іде служити добровільно. І ніхто не зазначає, скільки людей ще готові піти, як тільки прийде повістка. Таких людей достатньо багато. І до мене кожен день звертаються люди, які ще питають, а які умови служби, куди краще піти. Тобто цей потік є.
Українським чоловікам не варто забувати: Україна – наш спільний дім і її захист – обов'язок кожного. А служба в рядах Збройних сил не дорівнює смерть. Це перш за все можливість нищити ворога і захистити своє.
Бог благословив мене новою Феррарі. Одіозний бізнесмен, відомий більше як апостол церкви Відродження і зцілювач людей, похизувався новим ексклюзивним авто, яке йому подарували самі віряни. Феррарі Рома дві тисячі двадцять четвертого року випуску коштує близько трьохсот тисяч євро. Раніше засуджений за шахрайство Володимир Мунтян створив свою церкву і проголосив себе тринадцятим апостолом, де впродовж семи останніх років викачує гроші зі своїх адептів, які в очікуванні обіцяного дива продають власні квартири і автомобілі. Окрім того, фігурує у кількох будівельних скандалах. Останнім часом проповідує на своїх чотирьох віллах у Таїланді, теж подарованих вірянами. Російська армія підвищить інтенсивність ударів по Україні після схвалення військової допомоги США. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За даними аналітиків, противник має намір завдати максимальної шкоди українській інфраструктурі, щоб спробувати знизити можливості Зе Ес У. Також посилиться тиск на фронті.
Про те, що Росія може збільшити кількість ударів по Україні найближчими тижнями, заявив і очільник Міністерства вбивства Шойгу. І анонсував удари по логістичним центрам та базам зберігання західної зброї. Заявити заявив, ось за своєю командою прогледів. Заступника Шойгу Тимура Іванова, це той, що в російській армії відповідає за матеріальне забезпечення, затримали за підозрою в отриманні хабара в один мільйон рублів. Тепер йому світить до п'ятнадцяти років колонії. Сьогодні суд відправив його до СІЗО на два місяці.
Иванову Тимуру Владимировичу меру пресечения в виде заключения под стражу. Пускаем срока содержания под стражей на два месяца, на сутки, до двадцать третьего июня две тысячи двадцать четвёртого года.
Харківська телевежа зможе бути відновлена тільки після завершення бойових дій. Внаслідок авіаудару вона стала коротшою на сто метрів і тепер має висоту сто сорок метрів. Це був один із найвищих об'єктів у місті. Частина, яка упала після удару Збройних сил Росії, монтувалася вертольотами і складалася із тринадцяти окремих десятитонних елементів. Тож, враховуючи спосіб, яким вона була побудована, під час війни відбудувати її неможливо. Про це розповіли у військовій адміністрації області. Цифрове телебачення у Харкові та найближчих населених пунктах відсутнє.
Уявіть собі, серед білого дня о шістнадцятій сорок був нанесений ракетний удар фактично по буду-, по вежі, яка є найвищим об'єктом в місті Харкові. Ну, звісно, люди трохи, ну, трохи це схвилювало людей. Фахівці тільки намагаються з вис-, з результатами обстрілу розібратися, яка пошкоджена апаратура і передавачі, але
Удар по найвищому об'єкту у Харкові, схоже, був саме спробою налякати місцевих жителів. Бо у харків'ян є альтернатива цифровому Т В в інтернеті, кабельному та супутниковому телебаченні. Тим часом військові аналітики припускають, що ворог поставив за мету зробити місто непридатним для життя і перетворити його на санітарну зону. Чи можливий такий розвиток сценарію? Далі у сюжеті.
Український Харків під щільним вогнем російських окупантів.
Ложись!
Щодня ворог обстрілює цивільну та критичну інфраструктуру області.
Реалізація тієї самої концепції російського диктатора створення так званої санітарної зони чи то випаленої землі, абсолютно непридатної для проживання і, відповідно, функціонування органів влади і місцевого населення.
Проте не обстрілами єдиними. Мета ворога – посіяти паніку та безлад серед українців.
Харків вибраний не випадково, місто-мільйонник. За даними української сторони, наразі там проживає приблизно один мільйон триста е, мешканців. Відповідно, якщо створити передумови для блокування життєдіяльності міста, це викличе процеси внутрішньої міграції. Тобто харків'яни змушені будуть покидати оселі і переселятися, приїжджати в внутрішні регіони України.
Аналітики Інституту вивчення війни повідомили, що кремлівські пропагандисти розпочали нову інформаційну кампанію. Одним із ходів цієї інформаційної операції став удар путінської армії по телевізійній інфраструктурі міста. Ракетою Х п'ятдесят дев'ять ворог поцілив по телевежі. На очах українців відпала її частина.
Позбавлення харків'ян можливості отримання інформації. Фактично вакуум інформаційний, правильно? В якому можна просувати будь-які свої російські наративи щодо і наступу і російського, і можливості там, ну, будь-яких техногенних штучних катастроф.
Російські окупанти намагаються виправдати свій терор. Мовляв, українські війська встановили на вежі невизначене обладнання для зв'язку та координації протиповітряної оборони. Очевидно, Кремль прагне нагадати про удар по телевежі в Києві в березні двадцять другого року та перші тижні російського повномасштабного вторгнення в Україну.
Якраз грають на тих самих е, паралелях історичних. Дивіться, наступ на Київ чого почався? З удару по телевежі, правильно? Відповідно, якщо наразі є удар по телевежі в Харкові, то варто очікувати і військової ескалації, тобто безпосереднього наступу. Оце і є елементом якраз дій російських спецслужб.
Такою інформаційною операцією, яка працює у комплексі з повітряним терором, Російська Федерація намагається переконати українців тікати з міста напередодні ймовірної наступальної операції з боку Російської Федерації.
Уявіть собі, один мільйон внутрішньо переміщених осіб. Яке це навантаження на місцеві бюджети? Один мільйон осіб. Це навантаження на інфраструктуру, логістику української сторони. Це залізниці, автомобільний транспорт. Ну, їх перевезти треба, правильно?
А це, відповідно, блокування можливості Укрзалізниці щодо передислокації військових вантажів якраз в бік напрямку та інших можливих е- ділянок російського наступу.
Для посилення відчуття неминучої катастрофи в Україні Кремль регулярно залякує майбутньою наступальною операцією. Проте, чи судилось планам ворога здійснитися?
Ситуація контролюється. Виключати можливість наступу на Харків не можна. Але наразі, за даними Українського розвідтовариства, на територіях Російської Федерації не зафіксовано формування контингенту вторгнення. Тобто не, немає тої кількості військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які би свідчили про наміри російських окупантів перейти безпосередньо в наступ на Харківському напрямку.
Наразі ж ситуація в Харкові контрольована. Проте, які прогнози дають експерти стосовно інших міст та областей України?
Найбільш небезпечна ситуація – це Донецька і Запорізька області. Донецька в першу чергу. З приводу наступу на Сумському напрямку, ще раз підкреслюю, наразі інформації про передислокацію особового складу і техніки окупантів на цьому напрямку немає. Те саме стосується і Київського напрямку.
Понад п'ятдесят українських виробників зараз працюють над ста системами радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Про це пишуть аналітики редакції «Мілітарного». За їх інформацією, українські компанії отримують активну підтримку Brave один – кластеру для розвитку військових технологій в Україні, у кодифікації своїх виробів. Велику увагу приділяють РЕБ ближньої дії, які мають боротися з Еф Пі Ві та дронами, що скидають вибухові засоби, зависаючи над військовими. І українські компанії вже представили рішення цієї проблеми, тож з часом в Україні має з'явитися конкретний ринок, який сприятиме розвитку комплексів та їх здешевленню, розповіли журналісти. Це все на цю мить. Чекатиму на ваші коментарі, лайки, а також підпишіться на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.